Така, як має бути фінал Суперкубка Ель Класіко заважає Себальос.
Оце реально.
Зараз Жоану Гарсії пішла подача у воротарський майданчик. Там багато гравців. Мбаппе з прийомом Мбаппе. Ще одна скидка, багато гравців. Є удар по воротах. Жоан Гарсія стає рятівником Барселони.
Хороші моменти наприкінці зустрічі у вершкових, але на ці останні хвилини Жоан Гарсія роздобув десь магніт для м'яча, бо він летить із цих позицій прямо в нього.
Є!
І це фінальний свисток.
Є!
Барселона — володар Суперкубка Іспанії, другий поспіль, володар Суперкубка дві тисячі двадцять п'ятого року.
Є! Барселона!
У драматичному яскравому поєдинку каталонці здобувають перемогу три два.
Вау! Те, що відбувалося на останніх хвилинах загалом це Ель Класіко, як то кажуть, вдалося.
Є!
Так, Барселона мінімально в один гол з двома моментами Реала в останні дві хвилини, але Жоан Гарсія в обох епізодах відпрацював ідеально.
Барселона! Гарсія останні моменти тащить, скажи.
І Барселона забирає цей трофей перший у дві тисячі двадцять шостому році.
Угу. Тер Штеген. Куртуа.
Це було дуже цікаве Ель Класико, особливо запам'ятався, звісно, кінець першого тайму.
Чесно. Один із найкращих філософів.
Попереду у нас церемонія нагородження ще. Святкують зараз каталонці.
Да, що церемонія нагородження.
Ну що ж, вони відриваються за кількістю трофеїв Суперкубка Іспанії від Реала. Це шістнадцятий титул для Барселони. тринадцять залишається у мадридців. Ну і знову ж таки другий поспіль для Барселони.
Та це лишнє.
Ну, вони підтягуються за кількістю перемог у фіналах саме проти мадридського Реала.
Вони сцену будуть накривати.
Це був двадцять перший фінал між Реал Мадридом та Барселоною. дванадцять виграв перед цим.